Як обрати оптимальну систему оподаткування для свого бізнесу? Перше, якщо ви плануєте відкрити спілку ЗО, то ви ніяк не виберете, тому що там немає вибору, там є податок ЦІТ, 9% у вас буде на старт, ЗУС і ПІТ на працівників, ви ніяк його не оптимізуєте і він не змінюється, він однаковий для всіх. Якщо ви відкриваєте діяльність одноособову, то перше, для того, щоб оприділитися, яка система оподаткування вам підійде на краще, вам потрібно знати дві вхідних інформації. Перше, який ви плануєте мати оборот в місяць. Друге, які ви можете згенерувати витрати, кошти. І з цією інформацією можна вбити дані в калькулятор, їх багато в інтернеті. Можна вписати калькулятор, наприклад, Ричалт чи скала податкова. Ви вписуєте два параметри, і вам калькулятор каже, яка система оподаткування для вас в межах року підходить найкраще. Якщо ви не знаєте, як це зробити, напишіть до мене, я вам допоможу.